Доброго вечора глядачам Закарпатського телебачення. На телеканалі Tysa 1 ефір продовжує програма «Соціальний фактор». Для вас працює Євгенія Фанта. Протягом наступних півгодини покажемо надважливі події в соціальному житті країни та краю, озвучимо головні меседжі тижня, що минає, а також детально розкажемо, що сьогодні треба знати про здорожчання і як отримати пільги. Усе це, аби адаптуватись до антикризової буденності, тож не перемикайте. Витривалість співвітчизників подекуди більше схожа на містику. Як, будучи громадянами однієї країни, сплачувати різні суми за отримані комунальні послуги? Певно, найбільше з цим ознайомлені саме закарпатці, так званих нерухомих олігархів, себто власників кількох помешкань та будівель, сьогодні не здивуєш навіть новітніми технологіями енергозбереження. Місцевий народ уже давно прозондував заощадливий ґрунт. Де можна зекономити, те і використовують. Поміж тим, більшість великої України все частіше сподівається на державну підтримку, як от надання субсидій. Сьогодні таким правом може скористатися третина населення країни. Із неймовірним стрибком цін на газ, електроенергію до списку бажаючих отримати адресну соціальну допомогу що далі додається більше українців. Адже з травня ціни на газ зросли майже у 1,5 рази. Згідно з постановою Кабінету міністрів, поетапне здорожчання блакитного палива триватиме до 2017 року. Так держава планує дотриматися вимог Міжнародного валютного фонду щодо ринкових тарифів на газ для населення. Теперішнє зростання цін торкнулося і суб'єктів господарювання. Порівняно із минулим роком вартість газу для підприємств підвищилась на третину і з цього місяця становить 6267 гривень за тисячу кубометрів. Для населення, окрім тарифів, змінили також цінові категорії. Якщо раніше були 4 категорії залежно від обсягу річного споживання газу, до 2,5 тисяч кубів, до 6 тисяч, до 12 тисяч та понад 12 тисяч, то сьогодні дві останні об'єднали в одну. Крім цього, виділили додаткову категорію людей, які не мають газового опалення, а лише плиту та колонку. Для них ціна на газ за кубометр становитиме 1 гривню 18 копійок за наявності лічильника та 1 гривню 30 копійок за його відсутності.
Перша категорія цінова за наявності газових лічильників, це до 2,5 тисяч метрів кубічних на рік. Ціна до підвищення становила, скажу за 1 метр кубічних, щоб було зрозуміло людям, так, скільки це, 72,5 копійки за 1 метр кубічний. Так? З 1 травня ця Категорія споживачів ціну має гривня 0,9. Значить, за 1 метр кубічний газу. Друга цінова категорія до 6 тисяч метрів кубічних. Значить, ціна до підвищення за наявності газових лічильників становила гривня 10. Для сьогоднішня ціна з 1 травня для цієї категорії складає гривня 79. Я заокруглюю до двох знаків, тому що називати в тих чотирьох конкретні ціни до чотирьох знаків можна знайти на сайті нашому. Значить, третя цінова категорія – це, як я вже сказала, об'єднана третя і четверта, і складає для споживачів, які споживають газ понад 6 тисяч кубів газу, 3 гривні 64 копійки на сьогоднішній день. До підвищення тут були дві ціни, тому що до 12 тисяч і понад 12 тисяч. 2 гривні 25 копійок і 2 гривні 69 копійок була ціна. Зараз вона єдина 3 гривні 64 копійки. Є постанова Кабінету міністрів 81 від 25 березня, яка називається «Вдосконалення державної політики регулювання цін на природний газ і тарифів на теплову енергію та забезпечення посилення соціального захисту населення під час оплати житлово-комунальних послуг». Тобто цей документ регламентує протягом певного періоду часу 2014-2017 року поетапне підвищення цін для населення та доведення до того стану, коли населення буде сплачувати повну вартість цієї зваженої закупівельної ціни. Відповідно, поряд з цим повинна розроблятися і вже цією постановою дано доручення відповідним міністерствам, Міністерству фінансів, Міністерству регіональної політики, Міністерству соціальної політики, розробити, є конкретні терміни, для того, щоб вразливі категорії населення могли сплачувати цю реальну вартість. Тим більше, що ми бачимо, що відбувається з курсом валюти і так далі. Тому ми розуміємо, що ми купляємо газ за валюту, відповідно, і курс валют теж впливає на ціну і на визначення цієї ціни. Якщо говорити, наприклад, про Закарпатську область, так, і про кількість споживачів і кількість людей, які користуються сьогодні тими чи іншими пільгами по оплаті за газ. Ну, можу, скажімо так, сказати, назвати ті статистичні дані, які є, що в нас 267 тисяч споживачів газу, це мається на увазі населення, із них практично 30% користуються чи то субсидією по оплаті житлово-комунальних послуг, зокрема на газ, чи то пільгами. Пільги, ветерани війни, ліквідатори ЧАЕС і так далі, так далі. Тобто цей перелік відомий. Значить, тому фактично третина споживачів користуються цією знижкою у вигляді пільги або субсидії, да, яку держава надає для того, щоб домогосподарство або сім'я, родина могли сплачувати це. Звичайно, що треба вдосконалювати механізм надання житлових субсидій, тому що, на жаль, на мою думку, так, саме житловими субсидіями в Закарпатській області користуються дуже мало сімей. В основному та цифра, яку я назвала, 30% або 80 тисяч населення, це фактично пільгові категорії, пільговики, так, які мають статус ветерана війни або інші якісь. А субсидіями родин користуються дуже мало, на мою думку. 8 тисяч – це, ну, це мала, невелика кількість. Через які причини? Ну, як на мою думку, неможливість надання частиною вразливих категорій повних документів про доходи.
Витривалість і чи невиживаність української нації сьогодні очевидна. Однозначно й те, що громадяни готові навіть із гарячими серцями і холодним розумом вимагати справедливості. Водночас готові до важких кроків державотворення, які безпосередньо торкаються побутових потреб і їх наслідків. То що пересічні в обласному центрі думають про здорожчання тарифів на комунальні послуги, пропоную зараз і почути.
Наша країна насправді, яка би не була, але насправді вона є соціальною країною. І субсидії, ну, дуже багато людей потребують субсидії. Я думаю, що це правильно. Тут уже інше питання виникає. Воно трошки задіює десь гордість самих людей, задіває їхню, бо субсидії, ну, така їхня роль. Десь воно допомагає, а десь і навпаки.
У тому не розбираюся, не можу сказати, бо я не дістаю субсидію, моя жінка теж. Ну, ми в школі робили, то маємо пенсію, і ще так збоку заробляю, десь дежурю, то проживаю, так що якось нормально. То, що ціни душать, правильно, ну, але субсидію мають діставати ті люди, які дійсно нуждаються в тому.
На мою думку, зовсім зовсім мало.
Не користуюсь, не знаю. Сама собі заробляю, сама все маю, тому не знаю, що вам сказати навіть.
Я вам скажу так. Те люди, которые действительно по закону получают эти субсидии, то да. Но если те люди, которые получают субсидии обманным путем, а кто-то должен эти деньги зарабатывать и вносить в бюджет для того, чтобы там так называемые мамы-одиночки получили субсидии, у которых есть прекрасные мужья, просто они не узаконивают свой брак. Ну и другие там всякие хитрости. Мы этим не пользуемся, так что я не знаю.
Ну, так, якщо це, звичайно, покриває деяку частину там комунальних послуг, так, звичайно, вони допомагають сім'ям і мають, як кажуть, внідрятися чи більш суттєво, але люди не можуть наперед прорахувати, чи їм положена ця субсидія, в якій мірі, бо є багато безробітних, є пенсіонерів. Якось це мало би бути на якомусь сайті, щоб кожен міг прорахувати по своїх доходах, чи належить йому ця субсидія.
Субсидії допомагають, це факт. Це не можна говорити, що треба їх чи не треба. Однозначно є маса людей, маса великі версти населення, особливо зараз, які зубожілі, дякуючи тій попередній бандитській владі, грабіжницькій владі, зубожілі, які живуть від можливості заробити до можливості заробити. Я знаю достеменно, що вартість видобуту газу від скважини до лічильника, який знаходиться у споживача, за 1000 кубів приблизно 200 гривень. Це при курсу 8 гривень за долар. Чому ми платимо 1000? У нас є газ, а ми платимо 1000. Платили. Зараз піднімають ціну, підняли на 40%, на слідуючий рік знову піднімають і взагалі хочуть довести майже до європейського рівня.
Якщо десь малозабезпечені сім'ї, які не мають достатньо доходу, то може допомагають. Я просто з цим не сталкувався, тому не знаю, наскільки воно десь допомагає.
Наша родина не користується. Тільки така, от, що допомога на дитину хіба що.
Ціни, ціни, знову ціни. Ми вже так звикли, що мова йде про збільшення, а відтак забуваємо, що навіть існує поняття зменшення вартості. Цього разу знову про підвищення тарифів на пасажирські перевезення в Ужгороді. Нині вартість проїзду вартує 2 гривні 30 копійок. Перевізники хочуть 3 гривні. Громада не готова витрачати більше грошей за той самий спектр надаваних послуг. Вони мають бути якісно нові. Разом з тим, вимога водіїв продиктована збільшенням цін на пальне, тому про заробіток говорити не можна. Сьогоднішні умови автотранспортної інфраструктури радше призводять до збитковості. Про офіційне звернення ужгородських перевізників до міської влади, а також прямою мовою реакція мешканців міста на можливе здорожчання проїзду у маршрутках – наступний відеосюжет.
3 гривні хочуть отримувати від кожного пасажира за проїзд ужгородські перевізники. Запевняють, чистий прибуток при цьому становитиме 6%, тобто 20 копійок. Наразі ж змушені працювати збитково. Здебільшого нарікають на подорожчання палива.
Якщо на початок року, ще там січень місяць, газ стиснений був 6 гривень 60 копійок за метр кубічний.
Зараз ціна газу 8 гривень 94 копійки за метр кубічний. Дизельне паливо, коли ціна була порядка там 9 гривень, 9,30, то зараз ми бачимо до 15 гривень, 14 гривень.
На засіданні комісії з питань цінової політики транспортних перевезень звернення підприємців відправили на розгляд виконкому через місяць. За цей час воно має пройти громадське обговорення. На думку представників міської ради, у розрахунках перевізників не враховані всі аспекти ціноутворення.
Не врахована була саме методика врахування пасажиропотоків, так? Тому що електронної системи білетів не існує в Ужгороді, так? І тому ми не можемо порахувати, скільки пасажирів, ну, купує білети. Так? Ми можемо їх в реальному часі вирахувати.
Люди сприйняли підвищення вартості проїзду до 3 гривень негативно. Кажуть, готові платити більше, але не настільки.
Ні, 2,50 я ще согласна, щоб з цими копійками таскатися, а 3 гривні.
Якщо піднімуть заробітну плату, можуть піднімати.
То погано, коли підвищуються ціни, особливо для студентів, правда?
Я думаю, всі будуть проти. Нічого це не зміняє.
Громадські активісти, в свою чергу, нагадали перевізникам про минулорічні обіцянки щодо якості надання послуг. Зокрема, 2013-го підприємці в обмін на підвищення тарифів погодилися оновити автопарк та обладнати маршрутки системами GPS.
Ця система дозволить статистично розрахувати доцільність тої кількості машин на маршрутах.
Перевізники на це запевняють, готові встановити пристрої одразу після проведення тендеру. У міській раді додають, уже незабаром влаштують конкурс, на який вже зголосилися три фірми з Ужгорода, Луцька та Києва. Що ж до оновлення транспортного парку, кажуть підприємці, зрушення вже є.
Ми за цей час поставили на міські перевезення 4 нові автобуси, так? Тобто це реально те, що придбано, хоч це придбано не за власні кошти, за кредитні, але реально ми це зробили.
І представники влади, і громадські активісти сходяться в одному: якщо піднімати ціни на проїзд в ужгородських маршрутках, то і якість надання послуг має підвищитися. Зокрема, Автомайдан Закарпаття вимагає від перевізників виробити зручний для пасажирів графік руху автобусів, забезпечити належний технічний стан транспорту, встановити пристрої GPS та впровадити систему електронних квитків.
Антикризові заходи, які нині провадить тимчасове керівництво держави, торкнулись чи не всіх сфер. Відчутний вплив і на охорону здоров'я України. Закон, який нещодавно прийняла Верховна Рада, скоротив бюджет у всіх сферах. Лише в Ужгороді забезпечення медичних закладів усім необхідним скоротили більше ніж на 1,5 мільйона гривень.
Найбільше від урізання бюджету постраждала Ужгородська міська лікарня. У закладу забрали 500 тисяч гривень, з яких 115 виділили на ліки. Хто і як забезпечуватиме лікарню медикаментами, знає Мирослава Шимон.
Складна економічна ситуація в країні найбільше відобразилася на державному бюджеті. В обласному центрі фінансування закладів медицини урізали на 1,5 мільйони гривень. Відтак більшість медикаментів хворі повинні купувати за власні кошти. Найбільше скорочення бюджету вплинуло на Ужгородську міську лікарню, з балансу котрої забрали півмільйона.
Якщо людина не має коштів, що їй робити? Люди закладують паспорт у аптеку, йдуть, просять лікарство, беруть кредити, щоб якось пролікуватися. Ну, і ситуація, зараз ми маємо всі згрупувати і максимально допомогти просто людям, бо ситуація критична. Дай Бог, поміняється, буде перспектива, мож буде по-другому робити. Але зараз я думаю, що знімати статті медикаментами не бажано.
Лікарі кажуть, медикаментів не вистачало і до кризи в країні. Ще з минулого року у міській лікарні борг за медпрепарати 250 тисяч гривень. Тому ситуація вкрай важка. У фінансовому управлінні пояснюють, кошти намагалися розподілити рівномірно, тому від скорочення бюджету постраждали усі медичні заклади в обласному центрі.
Потрібно дивитися по всім напрямкам. Тому відділ охорони здоров'я, він як головний розпорядник коштів, ми, наші економісти, надали пропозиції пропорційно скоротити по всім видаткам. Всі нам надали головні лікарі. Щодо ЦМКЛ конкретно, до Куруха Івана Ілліча, він нам надав пропозицію тільки на 50 тисяч. Ну, але не можемо ми за рахунок інших лікарень.
Медперсонал Ужгородської міської лікарні уже звернувся до міської влади, аби ті переглянули рішення та додали коштів для закладу. У міській раді кажуть, ситуацію вирішать на найближчій сесії. Та вже зараз депутати знайшли 175 тисяч гривень, які можна віддати Ужгородській лікарні.
Скасувати програму висвітлення діяльності міської ради. Така схема не підходить, вона якоїсь там піару, реклами за кошти платників податків нам не потрібно. І ми вирішили ці кошти, які були передбачені на рекламу міської влади, які були закладені попереднім міським головою, всі перенаправити на медикаменти у міську лікарню.
Брак лікарських препаратів уже вплинув на пацієнтів. Якщо на сесії міської ради проголосують за те, аби віддати на баланс міської лікарні ці кошти, то ситуація з медикаментами покращиться.
Право на отримання пільг в Україні вимагає від їх потенційних отримувачів особливої витривалості. У боротьбі за державні поблажки паперова тяганина зведе нанівець усі намагання влади покращити побут українців. Яскравий тому приклад ужгородець Микола Костов'ят. Відпрацювавши 18 років на підприємстві із шкідливими умовами праці, пенсіонер уже більше року не може оформити законну пільгову пенсію. Бюрократичні процедури затяглися і навіть кілька виграних справ у суді не допомогли чоловікові отримати заслужене. Як вберегтися від подібних ситуацій і чого слід уникати, дізнаєтесь із сюжету.
Ужгородець пан Микола 18 років працював машиністом на підприємстві з шкідливими умовами праці. Чоловік наголошує, має всі підстави на отримання пільгових виплат.
Я робив аміачні установки. Я звернувся в пенсійний фонд, мені відказали. Заяву відмовили давати, бо атестацію не проходила фірма. Ми кожен рік проходили атестацію на робочих місцях. Все як положено було, а за фірму я не можу відповідати.
У відомстві пояснюють, без необхідного пакету документів пенсію оформити не могли. Під час розгляду справи працівники пенсійного фонду помітили помилки у довідках, а також наголосили на відсутності важливих документів, які засвідчують, що ужгородець має право на пільгові виплати.
Розглядаючи далі документи, я побачила, що довідки по заробітній платі в нього не зареєстровані. Має місце помилки у військовому квитку, мають місце виправлення помарки у трудовій книжці. Немає підтверджуючі довідки про правонаступника у підприємстві, де він працював, коли пройшла зміна назви.
Підприємство, де працював пан Микола, не здало в архів необхідні довідки своїх робітників, кажуть у відомстві. Через це страждають пенсіонери, котрі не можуть зібрати основні документи. Тим часом правозахисники переконані, хоч підприємство ліквідували, утім рішення суду зобов'язує пенсійний фонд оформити законні виплати.
Суд першої інстанції задовольнив нашу позовну заяву. В подальшому пенсійний фонд, не погодившись з рішенням, оскаржив його в апеляційну інстанцію, яка також залишила рішення першої інстанції в силі. Тим самим було визнано неправомірність відмови пенсійного фонду в місті Ужгороду призначенні громадянину пенсії на пільгових умовах.
Пан Микола вчергове звернувся у відомство, аби там таки оформили пенсію. Працівники ж установи детально вивчили справу та проконсультували пенсіонера щодо подальших дій.
На сьогодні ми будемо приймати документи на Костов'ят Миколи Івановича, але усіх документів не вистачає на сьогоднішній день, але ми маємо право трьохмісячний термін, щоб доніс усі необхідні документи.
Також у відомстві запевнили, якщо увесь перелік документів буде в повному складі, пільгову пенсію ужгородець таки отримає.
Ну і нарешті інформація про здешевлення послуг в Україні. Мова йде про вартість документів. Зниження ціни стосуватиметься посвідчень водія, технічних паспортів на транспортні засоби, а також вітчизняних та закордонних паспортів громадян України, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Відтепер посвідчення водія та інші документи суворої звітності виготовлятиме Національний банк. До прикладу, раніше за посвідку керманича платили 198 гривень, то зараз ціна впала до 114. Найближчим часом такі зміни відбудуться і в сфері виготовлення паспортів, спочатку вітчизняних, а відтак і закордонних. Ціна на них буде значно нижча, йдеться у повідомленні МВС України. Наступні вихідні в Україні обіцяють бути палкими на обговорення. 25 травня Україна може отримати нового президента. Сьогодні на майбутнього главу держави особливі сподівання. Принаймні хочеться вірити, що день виборів змінить нинішній хід історії. За своє майбутнє треба вболівати і працювати над його творенням. Тож прийдіть на вибори, будьте справжніми українцями. Так цей тиждень прожила Україна. Яким буде наступний, чим потішить, а чим розчарує, розкажемо уже наступного тижня. А насамкінець сьогоднішньої програми звертаємось до глядачів із проханням надсилати листи на електронну пошту, яку зараз бачите на екрані. Нам потрібно знати, що вас турбує. До зустрічі, будьте виваженими і справедливими. Бережіть себе.